Феєричне казкове дійство посеред засніженого лісу. Красуня ялинка вбрана новорічними прикрасами, вогнище, музика, танці і спів. На фоні кристально-білого снігу колоритне українське вбрання видається ще більш яскравим. Іде зйомка музичного кліпу «Різдвяні вітання». Постановник – будинок дитячої творчості. Артисти-виконавці, члени молодіжної дорадчої ради при міському голові, вихованці Народного театру естрадної пісні «Водограй» будинку дитячої творчості та переможці всеукраїнського учнівського турніру юних правознавців, старшокласники школи-ліцею «Успіх». Всього 30 дівчат і юнаків. Ідея постановки належить міському голові Василю Сидору. Також він разом із козаками і козачатами Славутського козацького куреню із радістю бере участь у кінному виїзді. Дід Мороз і Снігуронька на свято завітали на справжніх санях. Морозне повітря, іскристий сніг, що весело рипить під ногами, язики полум'я, що здіймаються доверху, підсилюють атмосферу різдвяного дійства, яке від людських осель перекинулось на лісову галявину і зачарувало своєю неповторністю усіх учасників. Музика, спів, різдвяні вітання тут лунають особливо проникливо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Душу і тіло в буквальному і переносному значеннях в цей морозний день зігрівали ще й українські польки. Танцювали, як кажуть, усі, в тому числі міський голова, керівники гуртків будинку дитячої творчості. А вправно і впевнено керувала усім процесом Оксана Турчак, керівник театру естрадної пісні. Завершення зйомок знаменувало спільне фото на згадку. Побачити кліп із різдвяними вітаннями можна буде на старий новий рік. Думаємо, його перегляд принесе таке ж задоволення для глядачів, як і сам процес зйомки для виконавців.